Турботливим, талановитим та позитивним – таким пам'ятає свого батька, відомого художника Михайла Сапатюка, пані Тетяна. Жінка каже, тато бував вдома вкрай рідко, адже творив із натури, тому постійно знаходився у від'їздах. Та попри це завжди відчувала батьківську любов.
Він завжди був дуже позитивним. Ну, перш за все, звичайно, в нього була робота, робота, яку він дуже любив. Він любив природу, любив дуже цей край, який став для нього рідним, близьким, любив ці гори. Він народився в Празі, воював, коли був партизаном біля Братислави, і ці краєвиди, наші краєвиди закарпатські, йому дуже подобались, і так він приїхав в Ужгород.
Михайло Сапатюк відійшов у засвіти двадцять п'ять років тому і залишив чималу колекцію своїх робіт. З нагоди сторічного ювілею художника їх представили на виставці у художньому музеї імені Йосипа Бокшая.
Пройшов він і Рим, і Крим, і все, що можна пройти, війну пройшов, був, був, на, був нагороджений, в общем, але е, остається одне, що він щиро і дуже багато працював. І, ну, і, звичайно, дуже любив Закарпаття і, ну, звичайно, всю свою творчість віддав Закарпаттю.
Колеги по творчому цеху згадують, автор любив природу, обожнював їздити творити у гори і завжди з усіма вмів знаходити спільну мову.
Ну, багато їздив він з, з, з Юрком Сіркевичем. Вони були такий тандем, двоє один другого любили, поважали. Ну, і е, як сказати про Мішку Бачія Сапатюка? Він е, такий був, такий був, і любив, любив, любив не природу і любив просто пообщатися з, з людьми.
Ми знаємо як дуже такого ніжного, гуманного, толерантного співця нашого, який оспівував нашу закарпатську природу. Наша природа була його майстернею.
Михайло Сапатюк здобув широку популярність як яскравий носій і провідник закарпатської реалістичної пейзажної традиції. На ювілейній виставці представлені найяскравіші його роботи, які, зокрема, описують красу природи.